Розкажіть трохи про Запоріжжя, про те, які бойові завдання там виконує ваш підрозділ.
Ну, зараз ми от, ну, виконуємо на даний час стабілізаційні дії. Наш підрозділ була от задача. Ми їх вже стабілізували, тому що противник там проводить активні дії наступу. Ми стабілізували, проти нас там зараз якраз елітні частини от в їхній, ну, противника от ВДВ, які ще от знаходяться там. І ми розпочали вже в їхню сторону активні дії.
Зараз яка там тактика взагалі росіян? Чи воно відрізняється чимось, там, наприклад, півроку тому і як зараз? Можливо, якусь іншу техніку використовують?
Відрізняється в тому, що, по-перше, вони стали активніші. Ми були в грудні там. Ми там провели в грудні 24-го року, ми проводили активні дії, наступ. Ми забрали населений практично, ну, пів населеного пункту Кам'янське. Потім ми звідти вийшли і відрізняється тим, що, по-перше, якість їхня стала краще противника, який зараз безпосередньо на нашому от напрямку. І дуже велика щільність FPV зараз там. Коли не було Артана, там не така була активність, а зараз, коли вони вже знали, що є там ми, і дуже велика щільність, наприклад, там, ну, от воно висаджується от група на штурм, на активні дії, в неї при висадці залітає до 30 FPV-дронів.
Що ще зараз із техніки використовують із нового, що, наприклад, ну, там не було раніше взагалі?
Нічого такого, у них зараз взагалі інша та тактика. У них було 3 неділі назад, я давав коментар про те, що у них був масований от наступ 40 одиниць та техніки, ми їх всіх знищили, практично всіх. Даже вони не дійшли 10 кілометрів до фронту. Тобто ми їх виявили в основному FPV дронами, мінуванням, ну, от знищили їх вже на піхоту. І вони, ну, зрозуміли, що це не буде діяти, і в них зараз інша та тактика, вони ходять невеликими от групами, одягають плащі і ходять, і йдуть дуже довго. Тобто, ну, ми це все знаємо, ми практично їх всіх от бачимо і знищуємо. Тут саме головне, я ставлю, коли групи, ну, виходять на завдання, саме головне бути от завжди і дивитися, тому що вони підходять ближче і все, щоб їх, ну, от, не прогавити.
Ви кажете, одягають плащі, що це ви маєте на увазі? Вони невеличкими групами там по декілька людей пересуваються?
Ні, кожен одягає плащ, в нього така та тактика, що ми їх не бачимо в тепловізор. Да, і він одягає, і схема в них така, що коли вони йдуть, вони, ну, от можуть йти днів 5 до позицій. Зверху їхній от мавік, і коли вони вже світяться, він, бо, ну, от нагрівається твоє тіло, коли йде от людина в обмундируванні, І вони їм передають, що стоп, вони відпочивають, йдуть далі. Отак, так потихеньку. Є навіть були такі випадки, що вони вже заходили нам в окоп. Ми їх не бачили, не видно, да, і вже там були от бої, і ми брали і полонених, і то есть отак.
Тоді ж не видно.
Але я ж говорю, інша підготовка, більш серйозний на противник, так що, ну нічого, ми зараз проводимо активні дії, і ми йдемо зараз в їхню сторону, за їхніми дадушами.
Тобто вони так як раніше не використовують спершу там важке озброєння.
Ні, от вони пробували, пробували, я вам казав тільки що. Було 40 одиниць та техніки. У нас навіть є ці відео, ми їх, да, і вони були знищені всі, навіть не дійшли до 10 кілометрів до лінії бойового от, зіткнення. Вони зрозуміли, що це не буде такої. І, звісно, їм дана команда, і вони йдуть вперед.